У межах розслідування кримінального провадження достовірно встановлено, що до його вчинення причетні три мешканці Житомирської області Коростишівського району. Один із цих осіб взяв на себе роль організатора вказаної злочинної системи, схеми. Він, зокрема, підшуковував суб'єктів господарської діяльності, директорів та представників підприємств, які основним видом діяльності мають обробку каменю в Житомирській області, і які виступали замовниками послуг з відкачування відходів від вказаного виробництва, зокрема пилу від каменеобробного виробництва, які в народі називаються пульпою.
Пульпа – це дрібнодисперсні, ось, або його ще називають кам'яний пил, або кам'яна тирса. Це дрібнодисперсні речовини, які утворюються в результаті переробки каменю, декоративного оздоблення каменю.
Після чого він з числа своїх знайомих віднайшов двох осіб, яких залучив безпосередніми виконавцями вчинення злочину, який розслідується. Вказані особи виконували роль водіїв, приїздили на залученому транспорті, вантажних автомобілях, сільськогосподарській техніці до замовників, викачували несанкціоновано без відповідних дозвільних документів вказані відходи, які за попередньо оговореним планом перевозили на земельну ділянку, яка знаходиться на території Харитонівської ОТГ Житомирської області, де безпосередньо здійснювали скиди.
До якої ж класу небезпеки відносяться ось пульпа або бут, або шлам його ще називають. З 2013 року є певні дослідження, коли їх відносять до 4 класу небезпеки, це як малонебезпечні відходи.
Відповідно до експертизи судової встановлено, що забруднення земельної ділянки сягає близько 1 гектару, і встановлені також матеріальні збитки довкіллю завдані. Вони сягають близько 2 мільйонів гривень.